Ой, Тамілочка, та де б воно взялося, те настроєння? Та того, що он скоро 1 вересня. Ну, одного собирать в школу, другу. А ціни кругом такі, що хоч з мосту та в воду. Це недавно на базар їздили, то я, Таміла, додому вернулась хвора. Мабуть, тоді ще з тиждень отходила. О, ну та трохи щось покупили, рюкзаки, щоденники, фломастери. О, ну ще ж багато й надо. І спортивні костюми, й обув обом, я вже не знаю, де ті гроші брать. О, і на роботі, і дома пашеш як проклята, і ні ззаді, Таміла, ні спереді. Не знаю, я як подивлюся, о, люди й откладають, і по Єгиптах катаються, а тут з цих гімен не вилазиш. Грошовий код? Що це за код такий? А, і що, він поможе? Ну, так а що мені надо для цього зробити, Тамілочка? Написать Рибак Юлі, це де, в інстаграмі? Ну і що вона? По даті народження подивиться, що мені надо зробити, щоб улучшить своє фінансове положення, ге? Ну, ти бачив, і що ще, Тамілочка? В якій сфері я можу досягти високих вершин? Угу. Поможе понять свої сильні й слабі сторони. Через що приходять гроші. Ага. І де і як його іспользувати. Поняла. Що ти сказала, Таміла? Ще 10% скидка з промокодом Ялосовета? Ну так а чого ми тоді балакаєм? Годі теліпать язиками, всьо, давай кончать. О, я прямо щас їй напишу, хай розчитує цей грошовий код, о, та буду улучшать свою жизнь. Ну та поки ж його терпіть, Таміла.